Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас в нашому, на нашому ютуб-каналі Віче, в щоденній програмі «Євангелія на кожен день». Я, протоієрей Володимир Давидов, з вами сьогодні, як зазвичай, читатимемо Святе Письмо, яке ми вже сьогодні слухали всі разом вранці в нашій рубриці «Євангельський ранок». А зараз прочитаємо і трішки прокоментуємо. Так, пізня пора, але раніше поки не виходить долучатись до, виходити в ефір, тому вже як є, так, вже пів, пів на одинадцяту половина. Отже, продовжуємо ми з вами читати Євангеліє від Іоанна, ще трішки його залишилось читати нам. І хочу нагадати, що завтра у нас велике свято, дванадцяте, Вознесіння Христове. Так що, так як вечірня вже присвячена свято вже відбулась, тому також вітаю вас ще із прийдешнім святом. І сьогодні вранці теж було цікава, ну, така богослужбова подія, це віддання Пасхи. За традицією можна навіть служити повністю, не просто піснеспіви пасхальні відбуваються, а можна повністю повторювати службу пасхальної утренньої і пасхальної літургії, як на саме свято Пасхи. Тобто відслужити таким же чином. Правда, нема традиції знову повторювати це вночі, це богослужіння, але саме оця торжественність, така святковість, яку ми бачимо на Пасху, в, на пасхальній утренній та літургії, пасхальні часи, все це сьогодні за бажанням можна, можна, ну, бажанням парафії, те, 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 саме в такому порядку відбувається це богослужіння. Можна більш скромно, звичайно, літургії, ну, якби там по уставу, але часто буває, що в храмах правлять саме пасхальним чином таку торже, торжественну службу. Але це вже в минулому. Завтра свято Вознесіння. Бачите, свято віддання уже Пасхи відбулося і, в принципі, я вже з вами сьогодні не вітаюсь. Христос Воскрес! Тому що традиційно все ж таки вітається весь пасхальний період. Ну, це не означає, що не можна. В принципі, може, Серафим Саровський вітався з усіма. Христос Воскрес, радість моя. А, а, але так, дотримуюсь традиції вітання. Тому сьогодні вже все, з Пасхою ми прощаємося. На жаль, пасхальний період. Ну, я е, надіюсь, що Дасть Бог, ми всі доживемо до наступного пасхального періоду, до наступної Пасхи, а таким нагадуванням про Пасху і таким наповненням нам пасхальною радістю це є кожна неділя, кожне недільне богослужіння, тому що в неділю ми знову і знову кожної неділі, кожного воскресного дня ми згадуємо Воскресіння Христове. І тепер переходимо таки до Євангелія. <clears throat> Фрагмент з дванадцятої глави, практично її закінчення, середина і закінчення. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього. Ну, традиційна, якби такий початок. Доки світло маєте, доки світло маєте, вірую, віруйте у світло, щоби синами світла стати. Це, по суті, вчорашній вірш, кінець вчорашнього уривку і якби такий трішки е, з повтором виходить е, уривок. І знову ж таки проговорю, що світло – це не тільки гарний такий образ, що ходіть за мною і ви будете мати світло, а це ще й для іудеїв була характерний, характерна оз... назва Месії майбутнього, той, хто має прийти. І Христос, говорячи про себе, говорячи про себе як світло, звісно, вказує іудеям, що він і є той Месія. Тобто для іудеїв це, ну, знаєте, були ключові слова, на які була відповідна і реакція, і відповідне розуміння, про що йдеться, про що йде мова. Це сказав Ісус і відійшов, скрився від них. Ну, в Євангелії теж ми можемо, от за Євангелієм Іоанна Богослова, ми можемо прийти висновку, що це була остання така публічна проповідь Ісуса Христа. В подальшому, уже до свого, до свого розп'яття, Христос уже лише зі своїми учнями бесідував, розмовляв, повчав їх, тобто вже готував їх до апостольського служіння, так умовно кажучи. А от публічної проповіді вже більш ми в Євангелії від Іоанна Богослова ми не спостерігаємо. <clears throat> Так, дивлюсь, що в чаті пишуть, всі питання в кінці ефіру, відповіді на питання. Це сказав Ісус і, відійшовши, скрився від них. Стільки знамень зробив Він перед ними, і вони не вірували в Нього, щоб сповнились слова пророка Ісаї, які він сказав. Ну, Іоанн Богослов, якби вже описуючи це все, вже і констатує те, що Христос робив, говорив, зцілював, творив добрі діла, але його не послухали, і от якби констатує, що стільки всього зробив і все даремно. І приводить до приводить слова зі Святого Письма, а саме з книги пророка Ісаїї. І цікаво ще хочу сказати, що ці слова або їхній перефраз неодноразово зустрічаються в Євангелії, як такий, як лакмусовий папірець того, що колись пророк сказав, ось воно збувається. От, е, щоб сповнилось слово пророка Ісаї, яке він сказав: «Господи, хто повірив тому, що ми чули, і рука Господня кому відкрилася? І не могли вони вірувати, бо як, е, бо, і не могли вони вірувати, бо як ще сказав Ісая, засліпили свої очі, скам'яніли своє серце, щоб не бачити очима і не розуміти серцем, і не навернутися, щоб я зцілив їх». Це сказав Ісая, коли побачив славу і сказав про нього. Тобто Ісая в свій час те ж саме відбувалося з іудейським народом, коли пророк Ісая, почувши волю Божу, сповістивши її народові, переказавши її, будучи таким посередником між Богом і народом, бачить, що не чують його. Народ не реагував і не хотів навертатися, ну, відвертатися від гріха, від язичницького такого образу життя і наверну, наверта, не хотів навертатись до е, віри чистої е, в єдиного Бога. Е, пророк Ісая якби, ну, в розпачі, тому що він бачить, що те, що йому Господь каже сповістити, це все тщетно. От як свого часу і пророк Іона, про якого ми знаємо, він, він не вірив в те, що е, жителі Ніневії е, покаяться, якщо він прийде проповідати, настільки вони погрязли в гріхах. І тим не менше, коли він, е, Господь його таки заставив прийти і проповідувати про покаяння, то е, ті жителі е, все ж таки покаялися. В тому випадку так вийшло. А Ісая бачить те, що він сповіщає народу ізраїльському, і ніхто його не слухає. І він якби прорікає ці слова, по суті, він в розпачі а, того, де, от він каже, да, засліпили свої очі, скам'яніли своє серце. І, Господи, хто повірив тому, що ми чули? Тобто те, що я чув і, і сповістив, і рука Господня кому відкрилася? Тобто я побачив волю Божу, переповів, а ніхто не хоче, ніхто не слухає, ніхто не бачить, ніхто не розуміє. І, і це вже, і далі йде констатація того, що засліпили своє серце, засліпили свої очі, очі розуму, так, і е, закам'яніле, закам'яніле серце, тобто стало черствим. Е, адже серце – це той орган, е, який не тільки, якщо ну так, фізіологічно, той, що качає кров, але в такому духовному плані це орган, е, який дає нам, ну, почут-, відчуття Бога, який дає нам взагалі почуття.
І тобто він не тільки відповідає за якісь, да, за, за матеріальні, за матеріальну, о, за наше тіло, а ще й за нашу душу. От. І людина в, в, сво, в праві, о, звісно, скам'яні, ну, зробити так, що її серце буде скам'янілим. Так от, як людина, да, вона може днями сидіти в телефоні, в сутінках, там, не вилазячи, дуже близько тримаючи, і вона сліпить себе, сама засліплює. І через деякий час в неї сяде зір. Так само і в духовному плані, якщо людина ем, стає служницею пристрастей, чинить гріхи, таке серце е, марніє, і е, воно стає грязним від, від помислів е, грязних, від почуттів грязних. І Бога вже неможливо побачити, адже про це говорить і Господь в заповіді блаженств, так? Хто блаженні чисті серцем, вони Бога побачать. Є чисте серце, здатне розпізнати Бога. Серце, в якому живуть гріхи і пристрасті, воно втрачає цю можливість. Тобто, по суті, оцей орган чутливості, він ну, стає непридат, непридатним для того, щоб відчути присутність Бога. І через це е, у фарисеїв ми бачимо через на іудеях, не тільки на фарисеях, сповнюється те, що, е, те, що в них була сформована, сформована покалічена віра. Тобто релігійне життя їхнє було скалічене. Скалічене фарисеями, в першу чергу. І саме як наслідок стало те, що вони бачили Христа. Вони прекрасно знали Писання. Вони прекрасно, їм Господь циту, ну, по суті, в інших місцях, не в цьому місці, а в інших місцях, де Він, Христос, викриває фарисеїв, Він говорить про їхнє загрубілість серця. Він вказує на свої чудеса. І здорова людина, яка має адекватну сприйняття і вміє аналізувати, вона побачить і співставить слова Ісаї і те, що зараз відбувається. Але і фарисеї це могли, вони були освічені, це було їм доступно. І вони дуже гарно вміли вишукувати в законі і в Писанні всякі там, ну, такі загогулінки, які можна використати для того, щоб обійти ту чи іншу заповідь. А тут наглядний приклад, наглядний е, приклад е, слів Ісаї, і тим не менше це все одно, ну, їхнє серце було куленепробивне. Благодать, благодатно, благодато, <laughs> як це його сказати, не пробивалось благодаттю, скажімо так, ніяк. І це теж, знаєте, не можна сказати, що от люди, так що виходить, що комусь дано пізнати Бога, комусь ні. Якби що Господь оприділив. Але це, ну, теж думка хибна, тому що людина сама вибирає. Господь приходить до кожної. Господь стуч, е, стукає в двері душі кожної людини. Але людина за рахунок певного образу свого життя, так як вона його проводить, як вона сформувалася, вона або здатна прийняти Бога, або втрачає цю здатність. Кожна людина може. Проте, коли ти ведеш певний образ життя, так, ти можеш це втратити. Або навпаки, здобути і розвинути це почуття віри, почуття присутності Бога в твоєму житті, коли людина духовно зростає. От. <clears throat> Чим більше очищує своє серце, тим більше може пізнати Бога. Господь їй все більше і більше відкривається. От. Це сказав Ісая, коли побачив. Ага, про Ісаю ми закінчили. От. Проте із начальників багато хто увірував у нього, але через фарисеїв не признавалися, щоб не відлучили їх від синагоги, бо полюбили більше славу людську, ніж славу Божу. Констатація факту. Тобто серед заможних і впливових людей е- е- тимчас, е- члени Синедріону, наприклад, заможні, впливові люди, е- ці слова до них теж проникли в серце. І вони симпатизували Христу. Проте відкрито, звісно, не могли про це заявити. І тут проблема криється, небезпека криється в тому, що бути послідовником Христа і робити це таємно, це два моменти, які виключають один одного. Або ти стаєш дійсно все більше і більше послідовником, учнем Христовим, і таємність зникає, тому що ти починаєш жити за тими принципами, якими проповідує Христос. Або навпаки, ти настільки е, робиш це таємно, настільки е, намагаєшся, щоб ніхто не довідався, що ти став жити за євангельськими принципами, що ти рано чи пізно ти ці принципи закинеш, тому що ну, ти живеш за... Ти перед іншими маєш свідчити інші принципи, які йдуть всупереч євангельським. І, тобто, це неможливо було. І от на фоні оцих знатних іудеїв це яскравий приклад. І навіть ми можемо побачити, і ми з вами говорили в якійсь з бесід, коли після пасхальних, да, про, коли згадували про праведного Никодима, члена Синедріону, по суті, він був таємний учень Христа. Саме з ним Христос говорив, от таємно Никодим до нього приходив, і вони вночі обговорювали, аби іудеї не дізналися.
І о, здавалося, що тут, що тут такого? Але ми бачимо, що Никодим, ну, на самому суді, на Синедріоні, коли судили Христа, ну, скоріше за все, що він тоді був присутній. Але він, ми не бачимо, що, ну, з оповідей Євангелія, ми не бачимо, що хтось Христа захищав. Тобто боялися. Але коли Христос помер, і ми про, про це проговорювали з вами, що коли Христос уже помер, то Никодим розкаявся в тому, що він нічого не зробив за життя Ісуса Христа, і от він подарував печеру, щоб, яку приготував собі для погребіння, щоб віддати, ну, присвятив цю, віддав, щоб захоронити там Ісуса Христа. <clears throat> Проте зараз, ну, це так, трішки в сторону відійшов. Але проблема в тому, що дійсно знатні люди, от, е, фарисеї, ось, багато з начальників, так, хто увірували, не признавалися, боялися, тому що е, на той час, як ми вже з вами теж вчора і позавчора, здається, говорили про те, що а, в неділю, коли, коли ми читали уривок про зцілення сліпого в неділю, що боялись люди, тому що фарисеї почали відлучати від синагог. І от знатна людина, будучи відлученою, вона могла втратити і посаду, і положення, і статки, і це могло нашкодити їй, наприклад, якійсь, якомусь бізнесу, якщо вона мала на той час. І боялися. Тобто, да, хороші речі говорить Христос, можливо, він і Месія, але ж тут ще земне життя. І тут дійсно стає на, на терези два, дві речі, які ми маємо зважити і зрозуміти, що для нас важливіше. На одній терезі це, це життя, яке вже, наприклад, да, беремо за цих заможних іудеїв. Уже все влаштовано, ніби ти маєш статок, маєш положення, все класно, але це всього лише це земне життя. А, або ти можеш цього всього випадково, можеш позбутися, може не позбудешся, це ще невідомо, але ти ризикуєш і ризикуєш якимось примарним життям в майбутньому, але життям вічним. І от бачите, тут перед кожного дилема, що ж вибрати? Чи зважишся ти відмовитись, ризикнути всім заради вічності? Але ж це ж так примарно. І цей вибір стояв перед іудеями, і вони боялися признати, що вони, ну, якби, засвідчити свою приналежність до, до Христа. Але цей, <clears throat> цей вибір стоїть і перед нами, е, перед нами, тому що ми дійсно чи не щодня робимо цей вибір засвідчити свою віру і, ж, і прийняти рішення <clears throat> саме за За християнськими принципами, за заповідями, про які говорить Господь, вчинити так чи інакше, за законом євангельським чи за законом світу цього. Так що, бачите, дві тисячі років пройшло, а вибір перед людиною не змінився. Що для нас важливіше? Це, це життя короткочасне чи життя все ж таки майбутнє? <clears throat> Але ж воно колись буде. Питання завжди актуальне. Ми, бачите, бо полюбили, от саме таке, напевно, красномовне, красномовне, бо полюбили більше славу людську, ніж славу Божу. Обрали так це земне життя. Ісус же викликнув і сказав, ну це, напевно, такий вже, <clears throat> тут теж якось так сказано, що Христос пішов е, від іудеїв, більше з ними не, їм не проповідував, і, і далі говорить, Ісус же викликнув. Це, напевно, такий більш Іоанн Богослов дає узагальнення того, ну, яку, пригадав якусь вислів Христа і співвідніс з тим, що це, в принципі, було таке заключення публічної проповіді. Те, про що я сказав на початку, коментуючи слова, що Христос після того залишив і, і почав е, скриватися від іудеїв, то тут ми бачимо, якби, ну, ще повтор цієї ж тематики. Христос говорить: хто вірує в мене, не в мене вірує, а в того, хто послав мене. І хто бачить мене, бачить того, хто послав мене. І знов повертається до прикладу світла. Я світло у світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, не залишився у темряві. Гріховній, звісно. І коли хто почує мої слова і не повірить, я не суджу його, бо я прийшов не для того, щоб судити світ, але щоб спасти світ. І отут теж якби така тема в кінці, що Христос не приходить для осуду. І далі там іде продовження, просто сьогоднішній уривок воно не війшло, що суд буде, людина сама себе судить. Ну, іншими словами там сказано, людина, Христос приходить дійсно спасти кожного. І він не зацікавлений осудити. Але засуджує сама себе людина, коли вона чує Христа, зустрічає його в своєму житті, чує, як Господь стучиться в двері її душі, відкриває двері, побачила і захлопнула назад. От саме оцей вчинок, коли людина нехтує закликом Христовим, це і є вона себе. Засуджує сама себе, коли, знаючи, що це гріх, вона цей гріх робить, замість того, щоб перебувати в праведності і свят... святості життя.
Тобто це стосується, знову ж таки, ми говоримо не тільки про фарисеїв, а там і іудеїв, а і нас з вами. Христос прийшов, аби проповідувати. Бачите, Він каже, щоб сві... що Він світло, щоб люди не ходили в темряві. Він не каже, щоб іудеї, чи той, чи інший, хтось окремо, а всі, Він прийшов для всіх тих, хто ходить в темряві, просвітити всіх. Тобто Він дійсно явився для кожної людини. І будь то єврей, будь то німець, будь то українець, чи будь то там ескімос, нема, нема різниці, чи, чи, чи чукча, нема різниці, чи африканець, чи японець, чи китаєць. Нема різниці, Христос до кожного прийшов і бажає кожному спасіння. На цьому все. Ми сьогоднішнє Євангеліє закінчуємо з вами і перейдемо до нашого чату. Так, у нас одне всього лиш питання. Був один спамер, ми його видалили. Так. Дмитро Трохимчук, Христос Воскрес. Чи варто вивчати Біблію і намагатися її поясни, пояснити, якщо вже існує тлумачення? Мені казали, що Біблію потрібно читати із тлумаченням. Так, звісно, ми з вами цим і займаємось, тому що а, ну, якби, обговорюємо вже а, Євангеліє, а, ну, якби, не займаючись отсібятиною, а все ж таки на основі тлумачень а, святих отців, релігійних християнських коментаторів Святого Письма і, ну, якби, аналізуємо і приходимо до певних висновків. Через це вивчати Біблію дійсно треба з посиланням, ну, з допомогою тих тлумачень, які вже є і які вважаються авторитетними. А от вивчати Біблію самому, не знаючи ніяких там, не розуміючи контекстів, не, не знаючи ніяких пояснень і не звертаючись за допомогою до тих авторитетних джерел, то дійсно виходить, що можна дуже багато там чого напридумувати або зробити невірні висновки. Да? Як, наприклад, там же ж, ой, як на, як на мене, там, де Христос, по суті, можна ж, можна ж інтерпретувати слова Христа, що коли він проповідував у будинку, до нього прийшли і сказали, там мати моя, твоя і, і брати твої, е, і сестри. А він каже, хто мати моя і брати, і сестри? То можна ж інтерпретувати, що Христос зрікся своєї матері. Можна й до того дійти. Ну, тобто, через це ми все ж таки маємо дійсно а, вивчати. Коли самостійно вивчаємо, то користуватися а, тлумаченнями різних святих отців. Це Іоанн Златоуст, це Василій Великий, там, ну, багато-багато. Я навіть зараз <laughs> самий такий популярний, це Феофілакт Болгарський, який, в принципі, зробив компіляцію з тлумачень святих отців поперед, які жили перед ним, і якби теж виклав своє тлумачення, інтерпрет... компіляцію і інтерпретацію тлумачень Святого Письма. От. От, ну, ніби відповів на ваше питання. А ми, чому, чому ми тут збираємось? Дійсно, можна все самостійно, а можна якби такий організований онлайн-біблійний такий гурток, де ми читаємо Святе Письмо разом і аналізуємо. На цьому будемо завершувати наш ефір. Андрій, зі святом вас і вас теж. Спасибі. Будемо закінчувати наш ефір. Бажаю вам Божого благословення. Хай Господь благословляє та оберігає. Бажаю вам також мирної та тихої ночі і не забуваймо молитись за наших захисників. Традиційно прошу вас підтримати наш канал вподобайками, коментарями, посиланням та поширенням в соціальних мережах. І ви можете стати нашим спонсором або задонатити, підтримавши наш YouTube канал фінансово. На цьому все. До зустрічі, до побачення.